Що, чорт забирай, відбувається? Що несе той Трамп? Ну, чому там він і його команда раптом скочуються до такого, що ось вони вже все чуть не найкращі друзі з Росією, а ми перетворюємося з країни борця за свободу на терористів на чолі з терористичним режимом. Зараз в мене прохання дослухати це відео до кінця. В кінці у вас буде трохи більше спокою щодо всієї цієї ситуації. Ви зрозумієте, що е, нам дуже важливо зберігати холоднокровність. Я розповім вам про багаторічну, дуже витончену гру, яку Сполучені Штати ведуть проти Росії. Початкова стратегія була зробити її демократичною, цивілізованою, розвиненою країною, і щоб вона зайняла своє достойне місце там серед світових гравців. Те, що вона взагалі не розсипалась на друзки, є заслуга Сполучених Штатів. Вони очікували, що Росія стане демократичною. Коли був розроблений той план, який вони реалізовують на даний момент? Після того, коли остаточно зрозуміли, що їхній початковий план щодо демократизації Росії провалився. Тому що якщо ти не можеш варвара перетворити на цивілізовану людину, ти маєш забрати в нього інструменти для того, щоб він не зруйнував світ. Вони зрозуміли, що їх не змінити. І також вони не хотіли будувати світ з тими, хто має такі архаїчні, такі агресивні погляди на світобудову. А тепер давайте так добре подумаємо, чи можна прямолінійно, досить відкрито там, побороти такого монстра. Кожен з нас розуміє, що ні. Треба грати значно витонченіше. США чудово розуміли ось цю імперський світогляд Росії, чудово розуміли, що вони планують відновлювати те, що було Радянським Союзом, відновлювати свій вплив на цій території, де був Радянський Союз. Зрештою, вони чудово розуміли, що Росія планує війну проти нас. Якщо ви вникнете в історію, починаючи з дев'яносто першого року, ви зрозумієте, що ця війна могла початися, там, не знаю, безліченну кількість раз. Вони вирішили агресивні наміри Росії використати. Не зупиняти їх, а грати на цьому. Зараз я вам розповім, як ведеться ця гра. Потрібно було створювати протягом багато-багато років ілюзію, що той великий стратег веде гру. Так, я зараз передбачаю ваші сумніви. Там ж вибори, там ж міняються, оце Обама, потім Байден, Трамп, вони між собою конкурують в демократичні вибори, це все. Давайте з вами добре подумаємо. Чи може дозволити собі така країна, як Сполучені Штати, в умовах, коли є такі країни, як там Росія і Китай, міняти отак хаотично вектор розвитку, стратегії, там, впливу в залежності від того, що там відбулися якісь вибори. Вони створили систему, яка виховує, оновлює еліти, але все рівно це відбувається в певних межах. І ці еліти, вони виконують потрібну в той чи інший момент роль. Тобто Обама, Байден, Трамп – це елементи одного ланцюга, які елементи однієї стратегії. Так, Майдан – це був елементом цієї гри Сполучених Штатів. Вони знали, що Путін використає цю ситуацію для того, щоб вклинитись і зіграти свою гру. І вони грали в піддавки, вони дозволяли процесу розвинутись таким чином, що Путін вважав, що він зіграв класно свою гру, що він розіграв цю карту Майдану, що він створив оцю правильну картинку, якою буде лякати мешканців Сходу, Півдня, якою буде виправдовувати майбутню агресію, йому відверто підіграли. Якщо ви проаналізуєте ці дії, які здійснювали лідери на Майдані, то ви зрозумієте, що вони в дечому підігравали куля в лоб та куля в лоб. Я не маю на увазі, що не мало би бути протесту. Просто їхня основна ціль мала б бути не дати можливість Путіну створити ось цю картинку протистоянь, агресії цієї, якою потім лякати мешканців на Сходу. Якщо ви проаналізуєте, ви зрозумієте, що ніхто не тільки цього не зупиняв, навпаки підігрував. Якщо проаналізуєте, ви зрозумієте, що цей коловорот, який був закручений там з побиттям студентів, Янукович сам не знав, що відбувається. Це відбувалося таким чином, щоб розкрутити цей маховик, і йому підігравали. І потім оця ж історія про дзвінки, якими зупиняли реакцію на Крим, це все теж елемент шахової партії, який йому згодовували цих пішаків, які він вважав, що він грає гру. Реалізовували от основний принцип цієї гри, щоб той, ким грають, вважав, що він грає. Показати йому, що дивись, ти сильний, ми слабкі, ти, ти нас переграв. Дати супротивнику оцю ілюзію, переконати його, що саме він веде гру, що це він такий сильний, що це він переграв, що от Захід хотів Майданом перетягнути Україну, а він отак класно використав оце все для того, щоб там Крим відібрати, щоб на Сході влаштувати оцю ситуацію і зрештою, щоб були причини реалізувати те, що він реалізовує зараз, реалізувати війну. Там Обама, Байден, Трамп, хтось з них мав в певний момент там показати себе слабким, показати, що все, Сполучені Штати – це вже не ті, хто були раніше. Хтось позиціонував себе як там ворог Путіна, хтось як його друг. Створити ілюзію, що ти можеш реалізовувати оці свої агресивні імперські наміри. Ви просто почитайте книги таких їхніх стовбів, як там Кісінджера, Бжезинського, Сороса, і ви <laughs> зрозумієте, що ці люди мислять там, планують категоріями там сотні років дуже далекоглядно. Вони передбачають розвиток технологій, як що буде відбуватись, тому не проблема. От зараз навіть оцей факт, який ви чули, наскільки серйозно, наприклад, оці організація ю ес ей ай ді фінансувала дуже багато, дуже розгалушену систему в Україні, наскільки підконтрольно засоб масової інформації. Якщо ви дізнаєтесь, наскільки впливовим є Сорос з точки зору вирощування української еліти, то ви зрозумієте, що не так важко залучити потрібних політиків, не так важко розкласти всюди, де потрібно, так би мовити, золоті яйця. Спробуйте цілісно подивитись, і ви зрозумієте, що насправді це так. У вас виникло питання, навіщо взагалі це все Сполученим Штатам? Адже здається, що світ валиться. В Сполучених Штатах була ціль привести світ до якогось повного хаосу, але насправді все просто дуже логічно, і вони реалізували просто дуже багато своїх цілей, і зараз я вам розповім. То уявіть собі, є гра, є в цій грі правила, ми з вами граємо в цю гру, і хтось з нас перемагає згідно цих правил. А давайте так, можливо, більшу владу має той, хто взагалі створює гру, хто створює правила гри. Є така одна фундаментальна фраза: час збирати каміння і час розкидати каміння. От вона, власне, ілюструє те, за рахунок чого вони зберігають світове лідерство. Які питання Сполучені Штати вирішили за допомогою цієї ситуації? Ну, по-перше, вони, власне, реалізували оцю основну стратегію послаблення, опустити її нижче, опустити з якогось серйозного гравця, тому що, ну, вони не готові були. В них була агресивна, непрагматична риторика, на відміну від Китаю, де, в принципі, зважений світогляд, прагматичний. Вони будують світ, де буде світ Сполучені Штати, Китай. Росія просто переводиться такого більш слабкого локального гравця. Потім наступне, за допомогою цієї ситуації, і ми зараз це бачимо, вони переформатовують міжнародний порядок, руйнують те, що було, починають будувати щось нове. Це, в принципі, те, про що ми говорили. Істинний лідер – це той, хто руйнує, той, хто будує, той, хто керує і створює гру. Вони реалізовують ще наступну стратегію, консолідують європейців, дали їм пинка, щоб вони прокинулись, щоб вони стали сильнішим ворогом для Росії. І, в принципі, вони зробили Європу більш залежну від себе енергетично, в військовому плані, технологічно. Але взагалі, чому ми почали ось ці роздуми? Чому Така от риторика на зближення з Росією, що вони чуть не тепер найкращі друзі, і обидва називають Зеленського диктатором, обидва звинувачують Україну. Ну, така вся інформаційна каша заварилась, що звичайно, нам це все чути дуже неприємно і логічно, що без розуміння ситуації це викликає в нас панічні атаки. Давайте з вами, ну так прагматично і відверто подивимося. Мир в Україні може бути реалізований тільки за допомогою двох сценаріїв. За допомогою домовленостей США, Китай або за допомогою домовленостей США, Росії. Причому, навіть якщо вдасться якісь там реалізувати зараз домовленості, повірте, це все буде тимчасово, в результаті все рівно приведе нас до цього першого варіанту, що справжній мир, справжня стабільність в світі можлива тільки через домовленість Сполучених Штатів і Китаю. І знову ж таки, для того, щоб прагматично сприйняти те, що відбувається, нам треба знову собі нагадати, що Трамп лише персонаж в цій багаторічній стратегії. Там репутація Трампа не важлива, тому що він сьогодні є, завтра його приберуть там через процедуру імпічменту, чи раптом він зробить різкий поворот з точки зору реалізації стратегії цієї багаторічної, це ну просто мізер, це зовсім не важливо. Він виконує свою роль. Він, в принципі, навіть якщо його зараз заберуть через процедуру імпічменту, він вже виконав свою роль. І от що він реалізував? Ну, по-перше, витягує Путіна з бункера. Він, насправді, він забирає в нього дуже багато козирів, як з точки зору гри з Китаєм, так і з точки зору всередині з своїми елітами. Тому що, повірте, вони зараз теж всі, вибачте на слові, хотів сказати, не літературне, але знову ж таки використаю збентежені. Він створює таке інформаційне поле, ну, якщо в підсумку ставить Путіна в умови, де він має вибрати між поганим варіантом і між дуже поганим варіантом. Він навіть забирає риторику, брязкання ядерною зброєю, погрози і оця історія, що Америка все виновата. Америка ж тепер, типу, чуть не найкращі друзі, йдемо по руках, домовимося і все. Але інше питання, що Америка, створюючи такий інформаційний шум, насправді за лаштунками пропонує, повірте, дуже несолодкі умови. Ще важливе має прийти до нас усвідомлення, що те, що відбувається, це також гра перед Китаєм. Тому що вони там теж зараз сидять в своїх червоних кабінетах і чухають ріпу, але потроху розшифровують. США показує Китаю. Дивіться, якщо ми зараз з вами не домовимося щодо Росії, щоб ви теж її з іншої сторони обклали санкціями, щоб ми її разом ізолювали, якщо ми зараз з вами про це не домовимося, тоді ми домовимося з Росією напряму, здобудемо її союзника проти вас. І в той же час цією стратегією Трамп вбиває клин між відносинами Росії і Китаю, тому що між ними тепер ще зменшується довіра, тому що Китай очікує про те, що Росія готова зрадити і стати супротивником Китаю. Це зараз сто відсотків з Китаєм ведеться дипломатичні переговори про те, що давайте ми там, ви там, ті чи інші речі розподіляються, обговорюються. І таким чином пришвидшується оце рішення, певний шантаж. Ви з нами проти Росії, чи ми перетягуємо Росію проти вас? Так, Китай показав себе в певній мірі партнером Росії, підігрівав цю гру. Але насправді, ну якщо глобально, вони не менше, ніж США, зацікавлені в тому, щоб пристрелити цю скажену собаку, яка брязкає ядерною зброєю. Те, що Китай підтримував Росію, це виключно для того, щоб мати козирі, як Росію, в переговорах з Сполученими Штатами. Ну так, цинічно, так, так прагматично ведеться гра. Але насправді Китай вже давно готовий і бачить майбутнє в цьому біполярному світі. Вони будуть в парі з Сполученими Штатами Америки. І зараз до нас всіх приходить усвідомлення, ми пішак в цій витонченій багаторічній грі проти Росії. Але знову ж таки, це ніяк не виправдовує Росію. Якби не Сполучені Штати, задайтесь питанням, чи можна було по-іншому руйнувати цього монстра. Треба визнати факт, є як є, і не потрібно робити якісь такі досить інфантильні висновки, що значить Сполучені Штати теж наш ворог, що один ворог, що інший. Ні. Треба прийняти цю гру і зрозуміти, що від нашої стійкості, від нашої отакої консолідованості, від е, того, наскільки ми будемо протидіяти російській пропаганді, розуміти, що відбувається, залежить, який діапазон, в якому діапазоні позитивного сценарію опинимось ми. Тому що так, Сполучені Штати досить прагматично і відносяться до ситуації, що і в наших двохсторонніх стосунках реалізувати максимально такі прагматично вигідні для себе умови. Так, така цинічна, прагматична політика в світі. Ну, прокидайтесь, дорослішайте. Такий світ. І дуже важливо не розганяти паніку, не боятися, що от все нас кинули, що нас просто кинуть під ноги Путіну, здадуть йому з потрохами. Ні, такого не буде. Але ось цей страх наш, ця паніка, в принципі, може бути використана Сполученими Штатами для того, щоб в оцих двохсторонніх наших умовах виторгувати для себе там максимально прагматичні умови. Якщо ми піддамося паніці, і там наше суспільство, і умовно влада піддасться паніці, що все нас кидають, треба хапати за будь-яку соломинку тільки щоб Трамп нас не здав Путіну, то ми дійсно можемо дуже погані умови для себе виторгувати. Але якщо ми з вами будемо чудово розуміти гру, тоді ми знаємо, що ніхто нас не кине. Ми можемо в цих двосторонніх стосунках бути прагматичними, так, не перегнати палку, але відстоювати свої інтереси. Тому що на такому завершальному етапі всієї цієї гри поставити Росію на місце ніхто і віддавати Україну не буде. Насправді, за лаштунками там пропонують Путіну такі умови, якими він має зафіксувати те, що він програв в цій геополітичній грі. До нього зараз швидше за все починає доходити, що <laughs> не він такий був крутий, не він такий сильний, а це він думав, що він в покер грає, а з ним грали і в шахмати, і коли треба в покер. Якщо він зараз піде на навіть в цьому позитивному типу для себе інформаційному шумі, що все США типу з нами спілкуються як на рівне, мені пробачають і повертають за стіл переговорів, все рівно він показує, що він програв. Та, може, плебс буде там сприймати його перемогу, але насправді еліти, владні еліти всі будуть чудово розуміти. Путін програв, Путіна декласифіковано, Путін ручний пес. Він ж хотів ось цей трьохполярний світ буде з Сполученими Штатами, Китаєм, ділити світ. От весь такий сядуть вони на трьох і все поділять. А йому вказують, йому пропонують зараз умови спеціально, якими вказують його істинне місце. Де вказують, що все, немає трьохполярного світу. Ну, якщо б він був розумний, прагматичний, якщо б він міг об'єктивно оцінювати картину, об'єктивно оцінювати перспективи майбутнього, то він би прийняв ці умови. Але, я думаю, Сполучені Штати, вони чудово розуміють його психотип, чудово розуміють, що ну, він швидше за все зараз не прийме ці умови. І, напевне, є ще таке певне сподівання, ну, як елемент конструкції цієї такої багатошарової гри про те, що знайдуться еліти, які об'єктивно оцінюють положення Росії і, там, не знаю, скинуть Путіна і підуть на домовленості. Ну, це, це як такий позитивний можливий сценарій. Насправді, Сполучені Штати, їх влаштовує будь-який подальший сценарій. Але вони швидше за все чудово розуміють там його психотип, чудово розуміють, як буде розвиватись, які рішення він прийме. І вони, по-перше, створюють інформаційну таку ситуацію, що от нібито для Путіна Сполучені Штати вже й не дуже ворог, ну, що він там своїх друзів буде тепер ракетами закидувати. З іншого боку, вони перекладають цю відповідальність на Європу. Переходьте нарешті з дитячого садика в перший клас і відходять трішки в бік, щоб постояти збоку і поспостерігати. Це, як знаєте, цей такий є жарт, що мудрий чоловік розлучається зі своєю дівчиною на чотирнадцяте лютого, а знову сходиться після восьмого березня. Це приблизно та сама історія. Звісно, от факт усвідомлення оцієї конструкції, оцієї гри не дає нам причин для радості там вже тут і зараз, тому що насправді, швидше за все, нас найближчим часом чекає навпаки масштабування конфлікту, його ескалація. Але я до того, що там панікувати і реагувати, дуже хвилюватись, пити корвалол тільки через те, що раптом Сполучені Штати уже нам нібито й не друзі, і трамп дозволяє собі такі висловлювання, ну, власне, причин для цього немає. В самому кінці, що б нас ще не чекало, а чекає насправді нас ще багато неприємних подій, в кінці Росія буде прибрана ось цієї світової шахівниці. Сполучені Штати і Китай, я не знаю, яка це буде конструкція, на якомусь етапі вона може бути інша. В кінці все завершиться тим, що її поділять, заберуть ядерну зброю і ще, можливо, навіть деякі шматки Росії дістануться нам. Все це залежить від того, як ми зіграємо цю гру, наскільки ми будемо стійкими, наскільки будемо стійкими до пропаганди російської і пропаганди американської. Якщо, якщо ми будемо розуміти цю гру, якщо ми вдало зіграємо її, то в нас є дуже великі шанси стати країною, таким певним е, лідером, там, локальним, європейським лідером. І ми, наша країна підніметься, так би мовити, е, змінить свій функціонал з пішака на фігуру е, там, більш високого порядку. Отже, друзі, звичайно, ви можете сказати, що ні, це все якось дуже складно, таке просто не може бути, це дуже складна гра. І, ну, взагалі не прийняти ось це моє пояснення, сказати, що я там нафантазував, там підтасував, е, так би мовити, якусь стратегію під те, що відбулося. Це, звичайно, там, ваше право. І більше того, я можу сказати, це, в принципі, мій принцип по житті, що я завжди сумніваюся, і я ніколи категорично не наполягаю на тому, що я сто відсотків правий. Я, звісно, можу помилятися.
Зараз на даному етапі для мене, ну, все виглядає з високою долею ймовірності саме так. Якщо ви заперечуєте, ви, звичайно, можете мені написати в коментарях свої думки, аргументувати, чому я помиляюся. Якщо все ж таки для вас, ну, те, що я розповів, видається логічним, ви десь в якійсь мірі погоджуєтесь з цим, тоді, я думаю, ви розумієте, що дуже важливо, щоб якомога більша кількість людей розуміли цю гру, бачили цю гру і зберігали стійкість. Тому що насправді, якщо все картина дійсно така, то це насправді дуже важливо. Тому в мене прохання, поділіться, будь ласка, цим відео там своїми друзями, знайомими, в ваших соцмережах, там, поставте там лайк цьому відео, якийсь там дзвіночок, підпишіться на канал, тому що все це дозволить якраз більшій кількості переглянути це відео. Навіть якщо я помиляюсь, то мої роздуми будуть корисні для, так би мовити, аналізу іншими людьми для того, щоб зберігати більшу стійкість, тому що ця стійкість нам потрібна в будь-якому випадку. Тому я дякую вам за увагу і дякую за те, що допоможете мені ознайомитись з цим відео якомога більшу кількість людей. Всім дякую, до нових зустрічей!